Доброго дня, друзі! Сьогодні дванадцяте березня і сьогодні буде посів насіння баклажанів і перців. Сьогодні буду робити такий в своїй міні-мастерській, так як на дворі дуже сильний вітер. І буду дійствия проводитися тут. В хаті б не хотілося. Знайшла собі такий куточок невеличкий і будуть тут йти посіви. Вірніше, не посіви, навірно, а тут засипеться землею касети і прольється <clears throat> з водою мікориза. Вона такого, як гірчичний, так, гірчичний порошок напоминає. Отака вона. чотири грама на літр води. І пролью весь ґрунт. Ну, а потім далі покажу, як буде йти саме висів насіння в касетах. Так, розпочинаємо.
І так, друзі, це ми позакидали цю землю в касети. Все воно стоїть ось на дворі. І зараз будемо проливати їх. Так. Таке в відрі. Це мікориза. Розвела вже її, вона така має таке, як іржа. Не переживайте. І будемо проливати цим землю. Так. Ну, у мене є помощник. Мій агроном. Да? Каспер. Будемо проливати землю. Так? Так. І так, начнемо. І так, друзі, зараз будемо робити такий є шаблон. Ну, це фломастер. Е, сантиметр, я думаю, достаточно буде. І таким способом робимо для них такі отверстия і будемо садити.
І так, друзі, посадили ми перці і баклажани. А зараз пленочкою ми їх накриємо. Це з мусорних пакетів повирізала такі. Все підписано, які сорта. Геркулес, Джеміні, тут баклажани Лейре, Мобі Дік. Ми так їх понакриваємо пленочкою і занесемо в дім. В домі тепла підлога. Я думаю, що через п'ять-шість днів, ну, неділю даю. Доброго всім дня, друзі. Нарешті наші всходи з'явилися. Сьогодні вісімнадцяте березня. І так, вісімнадцяте березня, температура у нас двадцять три градуса. І так, Айвенго і Пілот — це перчики. Тільки з'являються всходи. Наступний перчик Джеміні. З'явились сходи. Де ще петелечки. Так, це теж Джеміні. Починаються всходи. Так, на другій поличці у нас Геркулес. Теж петелечки з'явилися. І баклажан. Баклажан Артруза і Мобі Дік. Мобі Дік мені не сподобався. Буду пересаджувати Артрузою. І всходи в баклажана були сімнадцятого березня. Так. Баклажани проснулись через п'ять днів, а перчик через шість. На третій поличці у нас Лейре. Це полосатий такий баклажан. І Анатолія. Оце чорний. Так, отак все виглядає. Не знаю, видно вам чи не видно. Так, це Анатолія. Це Лейре. Так, я завжди <clears throat> є от такою бамбуковою паличкою трохи вспушую землю. Завжди, як тільки всходи починаються, завжди вспушую землю, щоб трохи влага ушла і дати трохи кисню. Так, це в нас На першому стелажу, а на другому зараз знаходяться, ще не попросипались у нас перчик хаски, ще не проснувся, і брізка ще сидить. Ну, брізка і в тому году сиділа з неділю десь. Як тільки петелечки появляться, включимо їм це освітлення. Також будуть під лампами. Показую свою розсаду. Сьогодні двадцять шосте березня. Розсаді два тижні. На даний момент вона зараз так виглядає. Це в нас баклажани Анатолія. В Анатолії сто процентів сходів. Мені вона сподобалась. І Лейре. Трішки витягнулись, ну нічого страшного. Так, це баклажанчики. А це у нас перчики і баклажанчики. Так, це Айвенго і Політ. Це сортові. Так. Далі це в нас Артруза. Артруза виглядає так через два тижні. А ми пересаджували Мобідік теж на артрузу. Ці артрузі неділя, а ці дві неділі. В них різниця в один тиждень. Так, а це в нас перчик Джеміні. Так він виглядає на другу неділю після посадки. Так, а це наша брісочка. Вона дуже пізно зійшла, ну зійшла. Так виглядає брісочка. Так, і на третій поличці у нас теж перчик. Тут Джеміні, Хаски і Геркулес. Так вони зараз виглядають. Вже бачу, з'являються листочки на них. От на Джеміні видно листочки. Ось з'являються. Так, і сьогодні висадила, посадила насінням помідорчики. Понакривала їх поки.
Друзі, кому сподобались ці полочки, на каналі є відео, там де я їх роблю. Заходьте і дивіться. Якщо щось буде незрозуміло, пишіть, буду відповідати. Так. Це два тижні. І так, нашій розсаді три тижні і буде перше підживлення. Я буду підживляти радіфармом, нічого більше не додавати не буду, а пізніше побачимо, що буде їй не хватати. Радіфарм це для корня. Для цього нам треба, ну, мені три літри води треба для моєї розсади. <clears throat> Це дощова вода. Ну, для мене вона сама лучша. Радіфарм. Ну, шприц, яким виміряю. І такий агрегат. Це для поливу. Він самий лучший. Не треба изобретати велосипед. Саме лучше підходить для цього. На три літри розведемо три мілілітра. один мілілітр на літр води. Так, есть три миллилитра. Розмішаю хорошо. Так, розвели. Зараз покажу, яка має вигляд розсада три тижні. Так, нашій розсаді три тижні. Зараз вони так виглядають на даний час. І зараз я їх хочу пролити радіфармом. Це в нас баклажанчики. Це Анатолія. Уже є по два справжніх листочки в них. І можна їх трошечки підживити. Так, це наші баклажани. Так, тут також баклажанчики і вже і перчик є. Джеміні.
Це Артруза, пам'ятаєте, яка була перша висаджена? А це друга. Різниця в неділю. Так, це сортові перчики. І на третій поличці у нас всі перчики. Хаски, Джиміні і Геркулес. Ну і почнемо з них. Багато не поливаю, потрішки. І так, полили ми нашу розсаду. Ще і зосталося. Ну, радіфармом можна і підливати і домашні квіти. Якщо осталось, можна підлити. Нічого страшного не буде. Так, ну все. Три тижні є. Так, і зараз покажу вам, який має вигляд наші помідорчики, які садили ми двадцять шостого березня. Так, поз'являлися сходи. Тут різні сорта. Так, вони підписані даже. З'являються наші сходи. Так, і на другій поличці. Це у нас помідорчики. Буде справжніх два листочка. Ми їх пересадимо в більшу ємність. Ну, а зараз вони такі маленькі. Добре, друзі. Гарного всім дня і до зустрічі!